Всім привіт, всім гарного дня. Ось так. Почаївська лавра дивиться. Ми в дорозі. Ось їдемо. І думаю, покажу вам трошки, бачите, гарно.
Ну що ти їдеш чи не їдеш?
Він сам не знає, що він хоче. То їде, то стає, то не стає, то їде. Є такі їздуни. Він, напевно, ще ігри грає за рулем. Та й таке то. Ворони літають. Колись казала моя тьотя, каже, о, солов'ї прилетіли вже, каже, каркають. <laughs> Так щось таке то. Дивіться, яке воно все. В ті омелі, чи як там вона, омела, а це вже всохло. Вона його з'їла, це дерево. Ось, так щось таке то. Бачите, всі дерева в ті омелі і багато вже повсихало. Ось воно знищує дерево. Ось так. А це вже впереді Кременецькі гори. <laughs> Так що ось таке то. Така то в нас вже красота. Ось так. Це тут ферма колись була. Тут тік був, ну вже нема. Все, все роз... розібране, розтрощене. Так, як і в нас. Ось так. Гори, гори. Дивіться, яке дерево все. Ох, мої кози туди на нього випустити. Вони так люблять її, аж ну-ну. Ну, кажуть, багато кітним козам давати не можна. Ладно, ще почекаю, що покотилися, а тоді приїду, вже привезу кози сюди. Пастися. <laughs> Та й ото таке.
Божа гора. Ось цю сторону туди їхати. Тут, тут бачите, кругом, кругом верба, от, котики, котики, як кажуть нас, цвітуть, все жовто.
Вона туди.
А в нас ще ні, в нас ще нема.
За хлібом є, ти не побачив.
У нас холодніше. Га?
За хлібом нас є, за стодолою.
Що, вже жовті?
Ні?
Я не бачила жовтих.
Я не скажу, що аж настільки там, бо я не.
А тут всі от жовті наздовж дорогою, бачите?
Але великі там, коти.
Ну-ну.
Може, вони ще не такі жовті.
Треба буде подивитися.
Бо це ж не на вербі, а
На гиві.
у нас так нема, тут ти не бачиш, а там є за стодолою.
От і все, їдемо додому. Скупилися трохи і їдемо додому. Ось. Купила я рибки свіжої, купила я смаколиків і їдемо додому. Ось такі то справи. А так, так більше ніц такого нового нема. Погода гарна, спогодилося. Правда, був два рази дощик, моросів, але спогодилося. Бачите? Та й таке то. Ну, худоби тут ще не видно, що пасли. А ні, вон коняку бачу. О, бачите, ось там. Ось там коняка. Ось такі то справи. Ось така то красота. Ну, а що я накупляла, то тоді вже вам покажу, як приїду додому. Зроблю розпаковку. Риби свіжої купила на шістсот гривень. Ось, бо я її вже показувати не буду. Такі гарні, великі рибинки, ну не дуже здоровенні, такі середні, бо сильно здорових то я не брала. Ось.
Карпи.
Карпи, карпи взяла, карпи. І виноград там, ківі, я, те, як то його, огірки, помідори, отаке все. На дві з чимось тисячі того всього набрали. Ось такі то справи. Так що якось так. Ну, приїдемо, тоді покажу, що купили. Так. Це у нас буде перший магазин із Почаєва. Грушки, перець, гранат, І дві головки пекінки, там та більша, та менша. Це в нас за, за стояло чотириста дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Оце все. Так. Новий Олексинець я купила ось такий газ. Це розпалюю в грубці, де що треба, як смалити, смалиться. І двадцять кілограм землі на двадцять літрів торба. Я заплатила сто сорок гривень за це все. Так, це один чек. Це другий чек, що це? Ага, це заправка тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Це дозаправлялися. О, а це у нас буде. Ой-ой-ой, які дрібнесенькі букви. Оце я вам не скажу. Я покажу, що я купила, а тоді, може, я... Так, пакет шість десять. Так. Так, насіння соняшника сто сімдесят грам. Ось Сан Санич. п'ять пачок по сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Так, тоді що то я ще тут таке є? Зараз буду вам показувати. А там тоді подивимося. Так, виноград купила. Ось такий. Ось. Виноград, я не знаю, де тут пише. Боже, який чек. То не, то, ну, то, банани. По сімдесят гривнів. І олія. О, я такого ціни <laughs> зачитаю, напевно, і то буде по всьому. Так. Мандаринки. Ківі. Так, так, купили ще яблук, бо вже в мене мої всі завершуються. Там ще осталося пару штук яблук ще докупила. Ось. Так. Три здорових огірки купила. Помідори.
О, ще одно яблуко вилетіло. І куди банани тікаєте? Зараз, Козя, зараз дам їсти. Наталя пішла обідати. Банани і п'ять пачок ось таких сямушок. Це п'ята. О. Олій купила е, літрову бутилку нерафінованої і три літри рафінованої. Так, шоколадки. Це все я купила на суму, зараз я вам скажу, дві тисячі сто сорок вісім гривень. Оце, що я все діставала. Так що ось таке. Ну, Людочки, я його не прочитаю тих цінів. Ні. Тут така дрібізель, що я і в очках не бачу. Оце ми стільки всього накупляли. Ще хотіли перцю пекучого, такого тонких стручків, але їх не було. Помідори вибрала такі гарненькі. Зараз мала дам їсти, зараз моя хорошенька. Ось такі о гарненькі. Ось будемо робити салат. А, і ще імбир купляла. Ось. Бо Ігор з імбиром чай п'є, не знаю, не бачила, чи я показувала, чи не показувала, чи я забула. О, оце все, що ми накупляли. І рибу. Я за рибу казала. Риба осталася ще поки ми в машині. Зараз і передягнуся, йду на двір чистити. Оце я так, тут пустила дві сто сорок вісім, тут е, чотириста дев'ятнадцять, ну чотириста двадцять, скажімо, і тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Все. І ще сто, сто з чимось пустила на землю і на те. Оце все, що я купляла. Ось такі то справи. Так що всім гарного, мирного дня, миру, спокою, затишку, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Хай у всіх все буде добре. А ми будемо обідати і братися до роботи.